Костусєв продовжує робити собі піар на чужих досягненнях. двадцять четвертого жовтня почала вирішуватись проблема смороду, що розповсюджувало підприємство «Одеснафтопродукт». До міста прибули перші тринадцять понтонів, які почали встановлювати у резервуарах. До кінця року планується монтаж ще сімнадцяти конструкцій.
Установка понтонів – це важливий крок на шляху до модернізації застарілого технічного устаткування підприємства «Одеснафтопродукт». Його керівництво вважає, що їхній монтаж повністю вирішить проблему неприємного хімічного запаху, від якого страждають мешканці навколишніх будівель.
А понтоны – это, в принципе, тот механизм, который позволяет избежать выбросов в атмосферу испаряющихся газов от нефти и светлых нефтепродуктов на девяносто, вот как нам гарантирует фирма-производитель этих понтонов, на девяносто девять и восемь десятых процента.
Перебіг робіт на місці перевірили представники депутатського корпусу на чолі із Геннадієм Трухановим. Депутат підкреслив, що веде роботу у цьому напрямку вже давно і дав оцінку намаганням мерії попіаритись на стражданнях городян.
Мы провели совещание. Я полетел в Киев, встретился собственно, сегодня с владельцем или акционером, основным акционером предприятия. Выделено до двух миллионов долларов. Как только вопрос, вот должны завтра прийти, например, понтоны, вдруг всплеск бурной деятельности в мэрии. Исполком посвящает этому.
Слід зазначити, що вже наступного дня, двадцять п'ятого жовтня, на підприємстві з'явився міський голова Олексій Костусєв. З невідомих причин мер вважає установку понтонів своїм досягненням. Зазначимо, за оцінками багатьох експертів, нафтопереробні підприємства не є єдиною причиною неприємних запахів в Одесі. Свій внесок роблять і забруднені нафтопродуктами поля фільтрації та чисельні нелегальні фабрики. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».